Побила дах, побила металоконструкції дещо. Метали не дуже, а дах добре. Е, ті, хто ремонтують, мене покликав хлопці, прийти зробити, от кажуть, нам страшно. А ми все одно працюємо, все одно тут. Треба стіни ставити, дах вже ремонтувати, там же ж дірки в ньому. До речі, один уламок пробив навіть підлогу. Я хочу зробити, щоб тут був е, якби мурал. І оголосити конкурс на кращу пропозицію, хто краще може намалювати. Тобто намет розмалювати повністю по всьому периметру. На відновлення намету, на стіни, на ес бі пліти нам треба зібрати порядка ста тисяч гривень. Тобто така немала, чимала сума, скажімо так, але інакше ми не зможемо відновити. Вже, вже треба починати, бо вже дощі і е, у нас просто погніє підлога, вона ж дерев'яна. І треба закривати, крім того, люди працюють, і їм вже холодно, ну, все вже, прийшов час. Якщо ми будемо всі ховатися за стіни, по бункерам, то таким чином ми просто-напросто залишаємо наш простір комусь. А це ж наш простір. Ми нікому не повинні його віддавати. Демонстрація нас, як то кажуть, демонстрація прапора – це просто необхідна річ. Він повинен бути присутній і навколо нього повинні бути люди. Тільки так.